Книга пророка Варуха, розділ третій. Господи Вседержителю, Боже Ізраїля, душа скорботна й дух прибитий взиває до Тебе. Вислухай, Господи, і змилуйся, бо ми згрішили супроти Тебе. Ти воссідаєш на троні відвічно, ми ж вікуємо в загибелі, Господи Вседержителю, Боже Ізраїля. Вислухай молитву тих в Ізраїлі, що призначені на смерть, і синів тих, які згрішили проти Тебе, які не слухали голосу Господа свого Бога, через віщо нас і обсіла біда. Не споминай переступів батьків наших, але згадай того часу про Твою могутність і Твоє ім'я. Ти, Господь Бог наш, і ми восхвалимо Тебе, Господи, бо Ти тому вклав острах перед Тобою у наше серце, щоб ми прикликали Твоє ім'я. Ми прославимо Тебе під час нашого вигнання, бо ж ми викинули з свого серця всю несправедливість наших батьків, які згрішили перед Тобою. Ось ми сьогодні на нашому вигнанні, куди Ти нас порозкидав на наругу, на прокляття й на кару за всі провини батьків наших, які відступили від Господа Бога нашого. Слухай, Ізраїлю, заповіді життя, насторож вухо, щоб розсудку навчитись. Чому, Ізраїлю, через віщо сидиш у краї ворожім, марнієш у землі чужосторонній? Ти мертвими опоганився, тебе вважають побіч тих, що в аді, бо ти полишив джерело мудрості. Якщо б ти ходив шляхом Божим, ти жив би вічно в мирі. Збагни, де знання і де сила, де розум, щоб тобі також знати, де довголіття, де життя, де світло очей та мир? Хто знайшов її місце? Хто ввійшов у її скарби? Де начальники народів і ті, що земних звірів опанували? Ті, що з небесним птаством гралися, ті, які накопичували золото й срібло, предмет людського уповання і майно яких краю немало? Де ті, що так старанно обробляли срібло, що діла їхні були недослідимі? Нема їх, вони спустилися до аду, і на їхнє місце інші постали.
Молодші уздріли світло і на землі жили, але дороги мудрості не спізнали, ані її стежок не збагнули, ані її не прийняли. Так само їхні діти далеко віддалились від її дороги. Не було про неї чути в Ханаані, не було її видно у Темані. Навіть сини Агарі, що на цій землі розуму шукають, і купці Мідіану та Теми, що в притчах розмовляють та розуму шукають, дороги мудрості не взнали, ані стежок до неї не відкрили. Який же він, Ізраїлю, великий, дім Божий, яке просторе місце, де володіє він, великий і безкраїй, звисочений і незмірений. Там велетні народились, славетні з первовіку, високі на зріст, боєздатні, але не їх Бог собі вибрав, не їм вказав, як прямувати до знання. Тим і загинули, не мавши науки, пропали від свого безуму. Хто знявсь на небо, узяв її звідти і зніс із хмар додолу? Хто пройшов море, знайшов її і придбав її за золото найдобірніше? Ніхто не відає її дороги, ніхто стежки її не знає. Та той, хто відає все, знає її. Він розумом своїм звідав, він, який землю утвердив повіки, четвероногими виповнив її, який посилає світло, і воно йде, закликає його, і воно його слухається, тремтівши. Зорі блищать на своїх чатах і веселяться. Покличте їх, вони відкликаються ось ми, і світять радісно для того, хто створив їх. Такий наш Бог, ніхто йому не рівний. Він звідав усі дороги знання і дав його Якову, слузі своєму, Ізраїлеві, улюбленцеві своєму. А потім вона й на землі з'явилась, і з людьми перебувала.